Добрий вечір, шановне панство. Маємо перше грудня. Вчора моїм самочкам виповнилося три місяці. І сьогодні я буду їх важити і буду переселяти. Дана клітка розміром сімдесят п'ять на дев'яносто вглиб. Для них вже є помаленьку замаленька. В якому розумінні? В тому розумінні, що вони вже семеро сюди дуже-дуже так, е, ну, тяжко їм всім стати, одночасно їсти. І як я дивлюся, що якась тварина, вона є поза, поза межами е, годівниці, і е, з часом воно буде е, так постійно, і буде одна тваринка відставати в рості. І маю там невеличкий вольєр розміром десь метр сорок на метр двадцять приблизно. От. Чи може на метр п'ятдесят, ну то менше з тим. І я зараз їх туди. Хоч маю рядом ще одну клітку, я міг би їх поділити, але так як самки будуть йти до одного самця всі, то бажано, щоб, щоб вони були всі разом. Так, ну зараз підійдемо до ваги і я буду помаленьку їх ловити. Так, вага у нас по нулях. Маємо першу самочку з вагою два кілограми сто дев'яносто грам. Вони не годовані вечором. Так, вага другої самки два двісті двадцять. Так, вага третьої самки два сто тридцять. Так, четверта самка має вагу три кілограми сто грам. Так, п'ята самка два сто два, два двісті двадцять. Так, шоста самка два кілограми десять грам. І остання самка з вагою два кілограми сто п'ятдесят грам. Ну що, шановне панство, перекинув я їх сюди. Зараз ще трошки їм то, ще підкину того е, підстилки.
От, і що ми маємо? Маємо сім самок, короткий аналіз. Е, вони е, мали приблизно, ну, е, кілограм п'ятсот, напевно, середня вага, одна кілограм чотириста мала. От, а, от, а найбільша мала два кілограми сто грам. Зараз найбільша має три кілограми сто грам. І таку самку бажано уставляти на потомство, з нею працювати. А в принципі вони всі підуть до самця, а там вже будемо, як вони народять, вже буду вибирати, що краще, що гірше. Ну, але в будь-якому випадку е, самець батько їх тринадцять кілограмів, щось е, сімсот грамів. Другий самець, е, яким, з яким вони будуть паруватися на той час, напевно, через півроку, теж буде мати десь коло дванадцяти кілограмів. Так що е, планомірна йде робота, а про результати будете дізнаватися. Щодо росту, то трошки відстають, бо, в принципі, в три місяці мала би вже бути вага два кілограми двісті п'ятдесят грам, а основна маса має два кілограми сто грам. От. Ну і корот, коротко все. Е, зараз той місяць я їм почав давати е, покращений трошки з більшим кількістю того протеїну корм. От. І далі зараз теж я для них зробив окремий корм, щоб вони їли, набирали свою вагу. Трошки відстають в рості, я думаю, по тій причині, що одинадцять штук виводку то таки багато, і вони змалку недополучали і молока на одинадцять штук. Ну і якщо, бачите, велика з тих сама більша самка, як вона мала двісті, то й вона триста зараз дала е, приросту кілограм. Що з малку в неї в тварини заложено, і такі темпи росту вона дає. Чим скоріше тварина набере, наприклад, кілограм ваги, тим скоріше вона буде рости і переганяти своїх тих во, е, родичів. Все, дякую за увагу, до побачення.